Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі Julia Mustard. І на цьому відео я хочу показати вам, як легко можна створити фантастичну новорічну атмосферу. Перша частина відео – це декорування вази. Дуже круто впишеться будь-який інтер'єр, класно буде дивитись в офісі, вдома. Дуже легко зробити самостійно. Отже, дивіться. Нам потрібно дві вази. Найголовніше, щоб одна ваза вставлялась в іншу і залишала ще доволі багато місця, щоб між цими вазами ми могли висипати новорічні іграшки. У мене це такі маленькі кульки. З кульок я зняла ось ці мотузочки, бо вони псують зовнішній вигляд всієї композиції. Вставляємо одну вазу в іншу і заповнюємо між ними простір новорічними іграшками, як я роблю це на відео. І у вазу, яка всередині, ми вставляємо декоровані гілочки, ялинку, при бажанні, можливо, доповнити якимось ягідками. Все, що є у вас під рукою, все, що дозволяє ваша фантазія, щоб зробити таку новорічну композицію.
Друга частина відео – це створення різдвяного свічника. Для цього нам потрібна будь-яка прозора ваза. У вазу слоями ми викладаємо ялинку та журавлину на весь вільний простір нашої вази. Далі ми заливаємо водою, ставимо свічечку, запалюємо. Все, готово. Дуже легкі по своєму виконанню, але вони створюють неймовірну різдвяну атмосферу. Я раджу вам їх зробити, щоб підняти собі настрій. Я сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ви обов'язково створите цю красу разом зі мною. Буду вам дуже вдячна за вподобайки та підписуйтесь на мій канал.